Віктор того вечора дивився телевізор, почув за вікном дивний звук.
Такий удар був, як викинули сміття якесь таке, як будто посуда якась. При ударі я нічого не зрозумів, але потім я почув на дворі, буквально через десять хвилин почув крики. Це був син постраждал, померлої.
Біля будинку лежала жінка, вона випала з вікна п'ятого поверху. На момент трагедії з нею у кімнаті був син. Він добре запам'ятав останні слова матері.
Вона каже, вони каже, тобі обози бути, каже, вибач, синку, доглядай брата, і все. Вже пішов, вже вона така впала. Я не встиг її спіймати. Пішла така головою в колесо машину.
Нажаханий хлопець вибіг з кімнати, став кричати на увесь будинок. Збіглись сусіди.
Вчора якраз приїхала, ішла ще з двору, да, ще вікно дивлюся, бо я он рядом живу, кажу, дочки нема, вікна темні, кажу, а Лідка вдома. І я тільки поріг приступила, і це дитя вискакає, каже, мама з вікна вилетіла. Я тако стою і не можу, знаєте, отямитися. Я кажу, справді?
Люди викликали швидку, але медики тільки констатували смерть жінки. Їй було сорок шість років, проживала з чоловіком, виховувала двох синів. Останнім часом ніде не працювала і зловживала спиртним. Її пригнічувала шкідлива звичка, але нічого вдіяти з собою не могла.
Вона не раз вже хотіла на себе руки положити. Вона й вени різала, вона і ми з вікна її не раз витягували.
Ну, да, було таке.
Ну, вчора вже прийшов такий час, що вона, дитина он прийшла з роботи, він пішов чайника ставить, а вона сіла на вікно і курила.
Да.
І вона ще з самого ранку е, говорив, що ножі хватала, він ховав від неї.
Загиблу поховають у рідному селі. У поліції за фактом смерті людини почалося слідство.
Перебувала на психіатричному обліку у лікарів. За останні п'ять років е, намагалася скоїти шість самогубств. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої.
Найімовірніше, слідство триватиме недовго, якщо судмедекспертиза не покаже, що до загибелі людини причетні сторонні особи, кримінальне провадження закриють.